Справа волинського митника, якого звинувачували у службовій недбалості, знову повертається до лав правосуддя. Нагадаємо, колишній інспектор митного поста «Луцьк» Олександр Ліпич ще кілька років тому, а саме у дві тисячі дев'ятнадцятому році, розмитнив вантажівки, однак не перевірив дійсну дату їх реєстрації, через що держава не дорахувалася коштів, а саме митних платежів. За словами сторони обвинувачення, ці три вантажівки, які і довели колишнього інспектора до лави підсудних, були оформлені з недостовірними документами.
У правовстановлюючих документах на транспортні засоби іноземної держави е, здійснено виправлення, зокрема у даті першої реєстрації транспортних засобів, що в свою чергу також призвело до невірного митного оформлення, невірного визначення митних платежів у даному кримінальному провадженні, оскільки штучно створено обставини, які вказують на те, що транспортні засоби використовувались менше п'яти років з, на момент їх митного оформлення.
Спочатку Олександру Ліпичу інкримінували зловживання службовим становищем, проте під час розслідування обвинувачення перекваліфікували у службову недбалість. Однак згодом, як результат, виправдали у зв'язку з недоведеності у вчиненні злочину. Однак з цим не погодилася сторона обвинувачення та подала апеляцію, аби таки довести провину ексмитника. Та, за словами адвоката підсудного, винен не Олександр, а підприємство, що й надало неправильні документи на вантажівки.
Те, що стосується недоборів, несплати митних платежів і е, невідображення правильного року виготовлення транспортного засобу у технічних документах, е, вказує на те, що зрештою не Ліпич і не митні органи взагалі можуть бути винні в цій ситуації, а винен саме декларант, підприємство «Автоімпорт Груп», які надавали ці документи. Декларування здійснювалося в електронному виді. І взагалі інспектор митниці будь-яких відомостей не міг вносити. Тобто він сприймав ту інформацію і ті документи, які йому надавалися.
Справа вже встигла побувати і у Верховному суді, і вже вдруге у міськрайонному. Допитували інспектора відділу організації та контролю Держфіскальної служби та керівника відділу, що безпосередньо і займався датами першої реєстрації вантажівок. Тоді ж суд дійшов такого висновку.
Показання свідків по своїй суті та змісту не є доказами винуватості підозрюваного. В таких показаннях відсутні жодні фактичні дані, які б свідчили про наявність в діях обвинуваченого складу злочину. Свідчення є загальними, стосуються, зокрема, повноважень митного інспектора, його дій при оформленні Т З, загальної організації роботи відповідно до Митного кодексу України.
Як результат, ексмитника виправдали вже вдруге. Мовляв, у діях Олександра відсутня подія та склад криміналу. Та сторона обвинувачення знову йде до апеляційного суду, аби волинські вершителі переглянули попередній вирок. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.